У другій половині 2024 року компанія COUGAR оновила лінійку мишок MINOS, представивши модель COUGAR MINOS NEO. Доступне рішення з продуманим дизайном і сучасними характеристиками. Її ми й розглянемо сьогодні. Вітаємо на оглядовому каналі GECID.com. Підписуйтеся, щоб не пропускати нові відео. Так от, мишка COUGAR MINOS NEO доступна у двох класичних кольорах – чорному та білому, що дозволяє обрати варіант відповідно до свого стилю. Вона має унікальну симетричну форму, яка підходить для будь-якого стилю хвату, а її легка вага 63 грами забезпечує швидкість і маневреність у динамічних іграх. В Україні COUGAR MINOS NEO можна придбати за ціною 999 гривень, що робить її одним із найдоступніших варіантів серед відомих виробників. Згодом дослідимо новинку детальніше і поділимося враженнями від використання, але спочатку ознайомимося зі специфікаціями. Миші постачаються у компактних коробках з фірмовим оформленням. На упаковці вказано ключові характеристики пристрою. Зокрема, акцент зроблено на вазі та ресурсі механічних перемикачів у 30 мільйонів натискань. Разом із мишею покупець отримує лише коротку паперову інструкцію з описом зміни режимів RGB підсвічування та перемикання DPI. COUGAR MINOS NEO виконана у симетричному корпусі з плавними лініями, який зручно лежить у руці незалежно від стилю хвату. Завдяки матовому покриттю пластик не збирає відбитки пальців і не стає слизьким навіть після тривалих ігрових сесій. Вага у 63 грама забезпечує легкість у керуванні, особливо для тих, хто надає перевагу швидким рухам у динамічних жанрах. Якість збірки на високому рівні, всі деталі корпусу добре підігнані, без люфтів і скрипів. Верхня частина жорстка та міцна, а основа не прогинається під натисканням. Основні кнопки відокремлені від верхньої частини, що забезпечує їм чітке натискання без зайвого люфту. Між ними розташоване колесо прокрутки, зручне у використанні і гармонійно інтегроване в загальну конструкцію. Гумове покриття колеса – вдале рішення, яке гарантує надійне зчеплення з пальцем. Додаткові виступи у вигляді гумових шипів підвищують точність та контроль прокрутки, особливо під час швидких дій у грі. Над колесом знаходиться кнопка перемикання DPI. Вона натискається з невеликим зусиллям, тож виключає випадкові спрацьовування. Це особливо важливо для геймерів, які часто змінюють чутливість сенсора. Маніпулятор передбачає 6 фіксованих рівнів налаштування роздільної здатності сенсора в діапазоні від 800 до 6200 CPI. Невелика зона навколо колеса прокрутки, кнопка DPI та бокові кнопки мають глянцеве покриття, що додає тонкий візуальний акцент до загального дизайну.
Нижня частина COUGAR MINOS NEO має складну форму з виїмками та заглибленнями, що допомагають знизити загальну вагу пристрою без втрати міцності. Такий дизайн зменшує навантаження на руку, особливо при швидких рухах у динамічних іграх. Віконце сенсора зміщене на кілька міліметрів уперед відносно геометричного центру і позбавлене захисного ніжки кільця. Це може впливати на точність позиціонування курсора при різких рухах, особливо на нерівних або текстурованих поверхнях. На дні розташовані три тефлонові ніжки білого кольору, три трикутні по краях і одна більша зверху. Їхня подовжена форма з плавними контурами сприяє легкому ковзанню по різних поверхнях. Якість ніжок приємно вражає, вони добре ковзають, забезпечують рівномірний контакт із поверхнею та не створюють зайвого опору при русі. Гвинти кріплення корпусу приховані під ніжками, що додає конструкції охайного вигляду. Кабель незнімний, має паракордову оплітку Ultraflex, що робить його м'яким, дуже гнучким та мінімізує опір. Якщо потягнути кабель у сторони, миша зміщується мінімально, що свідчить про його легкість та відсутність зайвого опору. Довжини у 1,86 метра достатньо для комфортного використання без обмежень у русі. Крім того, на кінці кабелю є пластикова заглушка, що захищає USB-A роз'єм від пилу та механічних пошкоджень під час транспортування. COUGAR MINOS NEO оснащена RGB підсвічуванням у нижній частині корпусу із 6 режимами. Це додає стильний акцент без надмірної яскравості. Підсвічування реалізоване у вигляді двох тонких смужок. Таке розміщення створює витончене світлове оформлення без зайвої агресивності, яке виглядає естетично та не відволікає під час роботи чи гри. Керувати підсвіткою можна натисканням на колесо прокрутки та першу бокову клавішу. Це дозволяє швидко змінювати режим без необхідності використання додаткового програмного забезпечення. Доступні 6 режимів RGB підсвічування. Воно не надто яскраве, але достатньо виразне, щоб підкреслити стиль миші. Процес розбирання миші доволі простий і не потребує складних маніпуляцій. Нижня частина корпусу містить основну плату прямокутної форми, на якій розміщені сенсор, енкодер із колесом прокручування та всі перемикачі. Плата закріплена над пластиковою лінзою, що є частиною оптичної системи сенсора. На зворотному боці плати по її периметру розпаяні 10 RGB світлодіодів, які забезпечують рівномірне підсвічування по всій нижній частині корпусу. Навколо них з обох боків розміщено світлорозсіювач молочно-білого кольору. У платі передбачені прямокутні отвори для колеса прокручування та пластикової лінзи сенсора. Вони забезпечують правильне розташування колеса, дозволяючи йому обертатися, а також сприяють точному спрямуванню світла від інфрачервоного світлодіода на лінзу, після чого воно відбивається від поверхні та повертається на сенсор.
У COUGAR MINOS NEO використовується оптичний сенсор PixArt PAW3327, який забезпечує стабільне позиціонування та швидку реакцію на рухи користувача, відповідаючи вимогам бюджетних ігрових мишей. Основні технічні характеристики сенсора: попередньо встановлені рівні DPI від 800 до 6200, прискорення 30G, максимальна швидкість зчитування 220 IPS, частота опитування 1000 Гц. Тож сенсор пропонує базовий рівень точності та швидкості, достатній для щоденного використання та невибагливого геймінгу. Під основними кнопками встановлені механічні перемикачі Huano Black Box White Dot із заявленим ресурсом у 30 мільйонів натискань. За роботу бічних кнопок відповідають перемикачі Luku LT. Ну а виробника перемикачів колеса прокручування та кнопки зміни DPI визначити не вдалося. В ролі енкодера колеса прокручування використано Black F-Switch 12 висотою 12 мм із 24 фіксованими положеннями. Верхня частина корпусу містить 5 кнопок, дві основні, дві бічні та кнопку зміни DPI. Основні кнопки є окремими незалежними елементами конструкції та не інтегровані у спинку корпусу, що позитивно позначається на відчуттях під час натискання. Бічні кнопки також не мають фізичного контакту з перемикачами, працюючи через механізм передачі натискання. У короткому залишку конструкція COUGAR MINOS NEO та її внутрішня будова залишили по собі позитивні враження. Вона відчувається продуманою, міцною, стабільною, без явних недоліків у складанні. Кнопки не мають люфту та не розхитуються при трясці, всі деталі точно підігнані, жодних скрипів чи небажаних рухів. І це додає впевненості, що миша витримає інтенсивне використання без проблем. COUGAR MINOS NEO має добре спроєктований корпус, який адаптується до різних типів хвату. Підйом зміщений ближче до центру, завдяки чому долоня природно лежить, не викликаючи напруження навіть при тривалому використанні. Задня частина миші зручно прилягає до заглиблення руки, забезпечуючи стабільний хват, а висота основних кнопок у передній частині корпусу становить приблизно 15 мм, що оптимально для швидких натискань. Миша легка, що сприяє миттєвим рухам і знижує навантаження на кисть при тривалих ігрових сесіях. Завдяки цьому вона підходить для будь-якого типу хвату – долонного, кігтьового або пальцевого, дозволяючи легко контролювати переміщення. Основні клавіші мають зручний хід та невелику силу натискання, що сприяє швидкому реагуванню в іграх. Pre-travel відсутній, а post-travel у ПКМ мінімальний, його майже не відчутно. ЛКМ і ПКМ мають незначний side travel, але він не викликає дискомфорту. Гучність натискання середня, звук ближче до дзвінкого, але приємний на слух.
Бічні кнопки мають короткий хід, прецизійне спрацьовування та зручне розташування, що виключає випадкові натискання. Гучність середня, звук глухуватий, але без зайвого резонансу. Колесо прокручування оснащено гумовою накладкою з рельєфом, що забезпечує комфортне тактильне відчуття. Кроки прокручування чіткі, хоч механізм видає легкий шум. За колесом розташована кнопка перемикання DPI, що дозволяє миттєво змінювати чутливість, додаючи гнучкості у налаштуванні. В основі миші ігровий оптичний сенсор, котрий з характеристиками 6200 CPI, 220 IPS і прискоренням до 30 G чудово справляється з динамічними сценами, гарантує плавні рухи та впевнене наведення, що позитивно позначається на загальному ігровому досвіді. Тестування в програмі Enotus Mouse Test показало чудові результати у всіх режимах роботи. Максимальна швидкість переміщення миші становить 4,2 метра за секунду, чого більш ніж достатньо навіть для вимогливих ігор. Позиціонування курсора при частоті опитування 1000 Гц стабільне й плавне, без провалів або нестабільності, що додає впевненості у контрольованих рухах. COUGAR MINOS NEO – це миша, яка справді здивувала нас у процесі тестування. Вона виявилася значно кращою, ніж можна очікувати за її вартістю. Насамперед привертає увагу її форма. Вдало продуманий корпус без зайвих деталей добре пристосовується до різних хватів. Миша комфортно лежить у руці, нічого не тисне і не викликає напруження навіть після тривалих ігрових сесій. Якість збірки тут на дуже високому рівні. Всі деталі точно підігнані, нічого не хитається, не продавлюється і не хрустить при натисканні або струшуванні. Ще один вагомий плюс – кабель. Він легкий, гнучкий і зовсім не заважає рухам. У процесі гри не виникає жодного дискомфорту через опір, що додає відчуття свободи руху. Тактильні характеристики основних кнопок заслуговують окремої похвали. Натискання чітке, приємне, без зайвого люфту. Саме те, що важливо для точної ігрової миші. Колесо прокручування добре налаштоване, кроки відчуваються чітко, а гумова накладка додає комфорту. З нюансів варто згадати відсутність програмного забезпечення та фіксовані значення DPI, тобто немає можливості точно підлаштувати чутливість під себе. Але якщо підійдуть наявні режими, проблем не буде. Ну і загалом миша COUGAR MINOS NEO залишила дуже позитивні враження. Вона виглядає і відчувається значно дорожчою, ніж коштує, і справді може стати хорошим вибором для тих, хто шукає легкий, добре зібраний і приємний у використанні маніпулятор. Чи ви все ж матимете довіру якійсь дорожчій моделі? Підтримайте нас змістовним коментарем, вподобайкою, підпискою на канал і поширенням огляду в соціальних мережах. До нових відео! Слава Україні!